Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буде цікава інформація. І буде стосуватися звітності міського голови. Бо всі ви знаєте, що міський голова звітує перед своїми виборцями. Ми не будемо казати саме, про що він має звітувати. Ми будемо казати, скільки разів він має звітувати. І в якості кого він має звітувати. Бо один раз на рік він звітує. І це, мабуть, для кожного вже норма, що міський голова вийшов і прозвітував один раз, і все. І на цьому все завершилось. Але це не так. Давайте в цьому будемо розбиратися. В першу чергу, якщо ми кажемо про посаду міського голови, то ми маємо розуміти, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі. Тобто, не рідше, це каже про те, що він може звітувати від одного і більше разів на рік, а не один раз на рік. І це велика різниця. Якщо він виходить і каже про виконання своїх повноважень, він це має робити не рідше одного разу на рік. І це має бути розуміння у виборця, щоб виборець розумів. Бо є такі ситуації, коли міський голова прозвітував по шаблону і, відповідно, сказав: я провів звіт. Окреме питання. Міський голова, він представляє виконавчий комітет ради. Тобто він є керівником виконкому. А виконком – це один із виконавчих органів ради. І ще до цього міський голова є посадовою особою місцевого самоврядування. І не просто посадовою особою, а найвищою посадовою особою. Відповідності до цього органи та посадові особи місцевого самоврядування періодично, але не менше як два рази на рік, мова йде вже щодо органу і щодо посадової особи, не менше як два рази на рік. Тобто це може бути два рази, три, чотири і більше. І він має звітувати як орган, який він представляє, і як посадова особа. Тобто, якщо розглянути питання звітності, ми зрозуміли, що він має звітувати в трьох напрямках: як міський голова, як, відповідно, орган, який він представляє у вигляді виконавчого комітету, і, відповідно, як найвища посадова особа. Отака має бути звітність. І ця звітність має бути розписана для того, щоб завжди зустрічатися зі своїми мешканцями, для того, щоб доводити до них всю ту інформацію, для того, щоб відбувалось спілкування, для того, щоб міський голова і мешканці знаходили між собою розуміння в багатьох питаннях, які стосуються місцевого значення. І це буде правильний підхід щодо питань місцевого самоврядування, щодо питань місцевого значення, проблем, різних викликів і таке інше, бо це міський голова, його обрала громада, його обрали виборці. І він має бути завжди на очах у людей і завжди з ними підтримувати таким чином зв'язок щодо звітності різноманітних питань, не тільки повноважень, а й тих питань, які стосуються всієї територіальної громади відповідності до тієї життєдіяльності, яка відбувається. Ось таким чином, шановні глядачі, має відбуватися звіт. А так як звіти відбуваються, якщо робити аналіз звітності всіх міських голів, то вони звітують тільки один раз на рік і розповідають в більшості про бюджет, про те, як вони використовують цей бюджет, які плани на використання цього бюджету. Тобто йде таким чином шаблонний звіт міського голови, про що, відповідно, виборець і не здогадується. Тепер, шановні глядачі, ви знаєте, яким чином має подаватися звіт від міського голови. І це дуже добре. Тому використовуйте цю інформацію для себе, знайте це. І коли ви будете присутні на звітності, ви можете задати окремі питання, чому саме ви, як міський голова, звітуєте тільки один раз на рік, а не в більшості, так як наголошує вам законодавство. Тому, шановні глядачі, дякую вам за увагу. Ми всі зрозуміли, ми всі осягнули питання звітності, і ми можемо це використовувати для того, щоб більшості розуміти, що таке місцеве самоврядування. А ми це вже розуміємо, бо ми це вивчаємо, ми це дивимось, і, відповідно, ця інформація буде корисна для кожного з нас. Тому всім вам дякую за увагу, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео, залиште свій коментар і ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.